Тихо, втомлене місто дрімало, теплу ковдру під вуха тягло, свої мрії в колисці гойдало, вишиванкою долю плело. Спить у ліжку маленьке дитятко, обіймає м'яке ведмежа, на подушці сидить янголятко, сни в торбинку склада не спіша.
Коли тато повернеться? Мам, я голодний.
Мам, я хочу додому.
Чому вони не перестануть стріляти?
Нас хтось врятує?
Мамо, мені страшно. Мені страшно. Мам, мам,
Увірвалась страшна, кровожерла, в ніч спокійну, жахлива війна. Чорним страхом життя мирне стерла, та під вибухи містом пішла. В укриття босі з мамою бігли, поруч також було янголя, а війна розкидала скрізь стріли, забирала нещадно життя. Грохотіли ракети, летіли, по полям з ревом танки неслись. Так не брата свого ми зустріли, який так називався колись. Не забудемо і не пробачимо цю нестерпно жахливу війну, смерті, крові і сліз. Скільки бачимо, не пробачимо вам ні одну. Дух народу незламний і кріпкий, за країну, за волю і життя. Після бою страшного розквітне, буде світле у нас майбуття. Гордо і славно по рідній країні пролуна, запаливши серця. Слава рідній моїй Україні! Воля, правда і віра міцна.